Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із дуже корисним та смачним салатом із креветками та авокадо. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку приготуємо заправку. У чисту суху ємкість додаємо сіль, приправу італійські трави, діжонську гірчицю, оливкову олію та яблучний оцет. Все гарно перемішуємо. Приготуємо креветки. На розігріту сковорідку додаємо олію та подріблений часник. Сюди ж всипаємо вже очищені креветки. Протушковуємо їх з обох сторін по декілька хвилин. Готові креветки виймаємо та переставляємо на паперовий рушничок. Даємо час їм охолонути. У миску викладаємо мікс салату. У мене це рукола та шпинат. Зверху додаємо вже очищене та порізане на шматочки авокадо. По авокадо викладаємо нарізаний на шматочки сир моцарелла. Додаємо креветки та поливаємо заправкою, яку на початку ми приготували. Якщо захочете приготувати салат у вигляді віночка, тоді під час приготування по центрі тарілочки поставте бокал. І на завершення щедро посипаємо підсмаженими на сухій сковорідці та подрібленими грецькими горішками. Подаємо салат до столу та смакуємо. Це дуже легкий у приготуванні салат, в якого смак неперевершений. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.